Триметровий український прапор і осколок граду, покриті розписами українських військових, пробитий казанок з-під Дебальцевого та цілий арсенал снарядів. Харківський історичний музей збирає предмети із зони бойових дій. Поки що експозиція займає лише один стенд, але у музеї впевнені, що з часом вона стане масштабнішою.
Близько 2 місяців в Харківському історичному музеї працює експозиція, присвячена війні на Донбасі. Поки тут не більше як три десятки експонатів. Серед них форма бійців Нацгвардії, гільзи патронів для кулемета, пристрілений казанок, осколки від градів та обереги. Виставлені в експозиції і шеврони батальйонів «Київ» і «Харків-1», а також укомплектована аптечка. Частину експонатів, які не помістилися у вітрині, співробітники музею зберігають у себе у відділі. Серед них і величезний прапор України розміром 5 на 6 метрів, що носить ім'я «Крихітка». Його пошив патріот з Києва спеціально для харків'ян. З тих пір «Крихітка» побувала у місцях найзапекліших боїв в зоні АТО і потрапляла з волонтерами під обстріл. На прапорі підписи понад 800 харків'ян.
Дуже багато підписів, і вони всі бажають нам перемоги, і всім нам, щоб вижити в цих складних умовах і перемогти, вистояти.
Військові артефакти, що вже стали історією, в музей передають волонтери і бійці АТО, які повертаються з фронту. Ось ця каска була знайдена в селі Дмитрівка Луганської області.
Вона має підпис, Лазаренко її носив, але вона чомусь була цілою, залишилася цілою після обстрілу градами. Все було випалено, а вона була цілою.
Є в музеї і експонат з території ворога. Ось ця гільза від великого снаряду, який нині є на озброєнні Російської Федерації. Експозиція АТО і Харківщина поки невелика і представлена лише в одній вітрині. Співробітники музею просять звичайних харків'ян, волонтерів та учасників військових дій допомогти у наповненні.
На тимчасове зберігання нам передав нацгвардієць форму флектарн, так само і польову аптечку. Він забере і оцей рамор, і все це треба повернути. Ми радо би прийняли цю бойову польову форму або літнього, або зимового зразку, аптечку так само, і зразки зброї, бо саме сучасної зброї.
Ірина Клименко, Олексій Попович. Новини сьогодення.